Доброго здоров'я. Значить, отакий от апаратом покажу. ЗСІ 303. Бачу, є там модельки різні. 300 і через рисочку, там різні. 3, 2, 1 і такі інші моделі. Значить, не знаю, яка там суттєва різниця, тому що 300 в мене, якщо і було, то дуже давно, вже не пригадаю, що там з ним не то. І так, ось так от я вже його тут розібрав, зробив діагностику. Значить, зверху він так от виглядає. Ось такий от звір. Такий от пластик однаковий спереду і ззаді стоїть. Це якби дає такого вигляду йому, як сильного, бо без цих кришок він такий от. Значить, так, ручка тут ще двома додатковими гвинтами тут прикручена, крім того, що два гвинти йдуть окремо ще на самий корпус. Не знаю, на що так багато гвинтів дали. Тут щось в них прорахувалося, я так думаю, тому що вони лишні. Так, зверху така от табличка. І тепер зараз я куплю і зніму кришечку. Так, знімаю. І що ми тут бачимо? Так, як бачите, думаю, замітно може буде, може не дуже буде, що це стандартна трьохплатний апарат такий. Ось, бачите, такий от. Ну, корпус в великому корпусі. Так, тут стоять шини. Шини такі. О, мідні навіть. Так. Ну, немає білого, напевно, таки, все ж таки мідні шини. Це добре. Так, конденсаторів тут три. Один зекономили, ну, тому що він, напевно, що 300 таки не видасть. Видасть менше. Ну, стандартний, що тут сказати, так, 11-го року плата. Ось, видно. 20, 30, ну, 20 11-го. Так, єдине, що тут можна сказати, що іншим є оця от схема керування. Бачите, така. Вона тут зроблена таким дешевим трошки методом плата. Вона тут стоїть поверхневого монтажу плата, бачите, і трошки якби більше всякого реалізовано на платі, ніж в стандартних трьохплатних апаратах, хоча нижня плата така сама, оця плата така сама, трансформатор, ну, теж такий попадається в тих апаратах. І теж ця от плата така ж сама, майже як в Дніпроемах точно. Це якби нагадує трьохплатну плату Дніпроема. Так, тут стандартний Трансформатор на, так, 212 22 22 блока живлення. Тут теж усі 3843, стандартно все зроблено. Тут теж якби плата драйвера і так далі. На цій платі стоїть 2016 рік. На цій платі, що внизу, 2011 рік. Ну, якби різниця в 5 років. Не знаю, чому так. Зборка така от. Так що, але так воно є. Так, а на цій платі ззаді. Там ще ззаді є плата, бачите, маркування на ній. 2018 <laughs> рік. Ха, круто. Получається, з плати з 11 року, 16 і 18. Отак от. Бачите, отам плата є, відповідно, маркування плати. Маркування плати трошки відрізняється. Через те, що, напевно, що за рахунок того, що тут трошки більше виводів оцієї плати керування. Так, як ви знаєте, в більшості дешевших тих трьохплатників тут ще стоїть одна мікросхема така, в такому корпусі вивідна. Тут її немає, тут лише он оптопара одна стоїть. А цих решта дві мікросхеми отут зібрані, одна і там зверху друга. Ну і крім того, що стандартна оця от восьмививодна. Так, в принципі, нічого поганого такого немає, воно може бути в такому монтажі. Єдине, що воно займає велику висоту, і оця плата в там той корпус би не влізлася по висоті. А тут дуже багато є. Ну, ця моделька, нагадаю, 300 дріб 3. Там, напевно, що є 300 дріб 1, дріб 2 і, можливо, дріб 4, і, можливо, в тих дріб там інших. От стоїть тут якась інакша плата. Так що таке може бути. Так, по діагностиці, то тут згоріла лише кнопка. Якби халявний такий ремонт виходить. Я напряму з'єднав, і апарат запустився, працює. І, звичайно, він був брудний, я його продув, на компресор не був там сильно потужно накачаний. Бачите, що він не все видув, треба ще по можливості його передути, коли більше не качаються. Так, оця от, звичайно, спитаються, це оце 38 8, ні, 3846. Оця от шимка тут керуюча, ну, стандартна. Я думав 3525, ну ні, 3846 поставили. Ну і, в принципі, цього достатньо. Воно тут нормально підходить. От так от. Вентилятор по виходу 24 вольти 0,3 ампера. Теж стандартний. Все, коротше, стандартне тут. Діодний мостик і радіатор на діодному мості. Тут радіатори, зауважте, суцільні.
Один тут суцільний. І з цієї сторони теж, бачите, суцільний. Все стоїть на термопрокладках ізолюючих. І так воно все працює. Все нормально продувається і буде такий апарат працювати довго, якщо його так от не закидати чимось і не побити, і не поламати. Так от, спереду ось регулятор грубий, нормальний, закритого типу, пластиковий, теж буде служити довго, якщо його не вдарити і не зламати фізично. Так, ось показометр тут нестандартний. Така от велика широка плата стоїть відносно інших китайських. Тут ще є навіть деякі місця для підключення чогось, якихось елементів. Так, маркування на платах особо не видно. Ніякого. Так, зараз вам попробую так якось показати. Ну, фокус наведеться чи не наведеться. Так, попробую притягнути. О. Так. Так. Так, на жаль, нічого. Ну, там і не видно, якщо так розібратися, то маркування особо ніякого там і немає. Ось так от. В принципі, все нормально. Так, роз'єми спереду грубі, великі. Так, покажу вам здалеку, як воно виглядає. Цей агрегат. Ну, здоровенький такий агрегат. Майже як дві долоні. Ну, порівняйте, от тут стандартний вентилятор стоїть. Ось, це рахуйте, якби можна таких 2,5 вентилятора в висоту поставити. Ну і ще одну плату можна, якщо вентилятор забрати, то можна два таких апарати зробити такими платами. Так що корпус такий, звичайно, великий виглядає. А отут це все діло таке фіолетове, нестандартно так. Зараз попробую, що вам включити тут. Тут напряму так замикав. Значить, зараз ось під'єднаю, може запрацює, так, щоб не перемикатися вже. Ні, не запрацьовує. Ага, там ще низ відірвався, значить, зараз поставлю. Так, з'єднав там напряму. Значить, ось стандартно запустилося. Так. Ну, максимум 300 накручується. Так як має бути. Колір червоний.
І мінімум, ого, до 9 навіть скручується. В принципі, так от. Все стандартно, все нормально працює. Ну, я не варив, але запускається нормально. Думаю, що буде працювати. Так що такий от теж, ну, нормальний апарат, хороший. Єдине, що за рахунок габаритів, якщо в інтернет-магазині купляти, то доставка буде трохи коштувати, тому що він габаритний. І все, а так, в принципі, нормально, якщо попадається, можете брати. Має нормально працювати апарат. Все, бувайте і до нових відео.